Генрік Ібсен. Ляльковий дім. Читає Меланія. Анотація. Генрік Ібсен, 1828-1906 рік. Володар дум, драматург, чиї п'єси стали явищем на рубежі 19-20 століть і досі не сходять зі сцени усіх театрів світу. Реалізм, напружений сюжет і яскраві персонажі, накреслені пером майстра, недаремно Ібсена називали Фройдом драматургії. Сила таланта дозволила йому органічно поєднувати у своїй творчості найрізноманітніші, навіть полярні теми й ідеї, що й знайшло своє відображення в п'єсах «Підпори суспільства», «Ляльковий дім», «Привиди», «Дика качка», що ввійшли до цієї книжки. Підпори суспільства. Дійові особи. Консул Бернік, Бетті Бернік, його дружина, Улаф, їхній син 13 років, Марта Бернік, сестра консула, Йоган Теннесен, молодший брат Бетті Бернік, Лона Гессель, старша зведена сестра Бетті, Гільмар Теннесен, двоюрідний брат Бетті, ад'юнкт Рернул, Румель, коменсарт, Вігелан, купець, Санстад, купець, Діна Дорф, молода дівчина, що живе в домі консула Берніка, Краб, управитель консула Берніка, Еуне, суднобудівник, Фру Румель, дружина коменсарта Румеля, Гільда, її дочка, Фру Голд, дружина поштаймейстера, Нетта, її дочка, Фру Люнге, дружина лікаря, городяни та інші місцеві жителі, іноземні моряки, пасажири з пароплава та інші. Дія відбувається в домі консула Берніка в невеличкому норвезькому приморському місті. Дія перша. Простора зала, що виходить в сад біля будинку консула Берніка. На авансцені ліворуч двері до кабінета консула. Далі в тій же стіні інші двері. У стіні праворуч посередині двійчасті вхідні двері. Задня стіна майже вся дзеркального скла з такими ж дверима, розчиненими на широку терасу. Над терасою тент. Сходи з тераси ведуть у садок, обгороджений залізними ґратами, з хвірткою на вулицю. По той бік вулиці
Sample complete. Ready to continue?